На, ще ти, на. Вітаю вас, друзі! Сьогодні я вам хочу розповісти трошки про наше невеличке підсобне господарство. Займаємося розведенням кролів каліфорнійців. <clears throat> Кролями каліфорнійцями вже займаємося на протязі останнього року. До цього ми тримали кролів чорновогнених породи тан. Я знімав про них відео, показував, але ми від них відмовились повністю. Перед Новим роком ми їх всіх перебили, у нас їх було кілька штук, так як вони досить довго ростуть і вони гарні тільки тим, що в них гарний окрас і більше нічого. Тобто, хто там займається шкірками, то да, для цього вони підходять. Для м'ясної породи вони не підходять взагалі, так як вони довго ростуть, за півроку вони можуть набрати вагу там до 2 кг і на цьому все. І більш зросту якби такого і немає. Так, ми від них відмовилися, зараз утримуємо в нашому господарстві кролів каліфорнійців. Це в нас є дві самочки і один самець, народжені були 19 січня. От, що можу сказати про них. Класні кролі, швидко набирають вагу, їдять все, кормлю зерносумішю, ячмінь, овес, пшениця, кукурудза, макух. Ну і даю водичку їм тільки питну з молочною кислотою, от і все. В іншій кліточці маємо ось такого гарного самця. Самцьові вже в цьому місяці рік. Брали ми його зовсім маленьким, йому було близько 3 місяців. Це у нас вже такий гарний виріс. Мені подобається його такий незвичний окрас, можна так сказати. У нього такі рісниці <laughs> класні. Ну, взагалі класний самець. Вага його 4,5 кг. Мені здається, що 4,5 кг для каліфорнійців це, мабуть, пік. Тобто більше такої ваги вони не набирають. Тобто 4,5, 4 це, мабуть, їхня максимальна допустима вага, скільки вони можуть набрати. Кормимо так само зерносумішю, ніяких комбікормів, хоч і довше вони ростуть, але м'ясо для себе, м'ясо не на продаж і, в принципі, ми нікуди не спішимо. Враховуючи вартість комбікормів на даний час, це досить круто їх кормити комбікормом. Тим більше, що вартість комбікорму досить дорога, чим просто вартість зерна. Ну, що маємо, то маємо. Головне, щоб жили здорові, щасливі і не хворіли, і нас радували довгий час свого короткого, але але щасливого, будемо так казати, життя. Утримуються в нас в таких от кліточках. Значить, це розмір кліточки 1,50 м, глибина 75 і висота 50 см. Цього більш достатньо. У мене самець живе в одному відділі клітки. Другий відділ клітки пустує на даний час. Значить, це в мене відкормочна клітка. У мене на даний час тут тільки троє кролят знаходяться. Тобто чисто така відкормочна, як вона називається? Відгодовувальна клітка, будемо так казати. Тобто кролі після відлучення від самки від 45 днів попадають в цю клітку. Вони тут підростають, там термін 3-4 місяці і йдуть на забій. Тобто, якщо на породу, на розведення залишаємо, якщо потрібно чисто на м'ясо, значить чисто забій на м'ясо. Відкормочна клітка в мене тільки одна поки на даний час. Значить, слідуюча клітка. Так само 1,50 м має розмір, 75 глибина і 50 висота. Тут в мене зараз одна самочка знаходиться. Іди сюди, поглажу тебе. Досить активна, досить ручна. До рук іде, можна гладити. Не тікає, не кусається. Зараз у них линька, вони зараз трошки линяють, ну нічого страшного, да? Іди поглажу тебе. Так. Ось у самочки 1 травня був окрол. Вона нам привела шестеро кролят. Зараз покажу, як вони виглядають. Шестеро кроляток, отак вони виглядають у нас. Вони вже почали покриватися шерстю. Такі гарні, гарні кролятка такі. Гарні, хай ростуть здорові та щасливі. Отак вони зараз знаходяться. Такий маточничок у них. Так. І ще одна кліточка, значить, розмір кліточки 1,20 м. Вона зроблена з поддонів. Тут так само у нас знаходиться одна самка. Отак. Самочка агресивна, я стараюся до неї не лізти лишній раз, не займати її. Отак. Ну, в принципі, отаке в нас утримання невеличкого підсобного господарства. У нас був в минулому році зроблений отакий навіс. Мали тримати курей, але поки курей не тримаємо, потрібно ще огороджуватися все сіткою, немає завжди часу, як це все зробити. Поки утримуємо тут кролів. Плануємо в цьому році вийти, дай Бог, щоб все було добре, на кількість не менше 100 штук, щоб вже активно цим займатися і щоб воно вже приносило не тільки користь з м'яса, а й, можливо, якийсь додатковий дохід. От такі у нас справи. Все, кому відео було корисне, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім дякую за увагу.